Відносний шлях буде у нас відповідно до нашої структури файлів працювати. Тож у нас сайт зберігається в одній директорії, в одній папці. І ми точно знаємо, що у нас є індекс, це точка входу, і з цього індексу ми будемо додавати наше зображення. Тож в цьому випадку ми можемо використовувати відповідні шляхи. Вони пишуться через слеш, тобто слеш наш цей слеш, він вказує на корень вашого сайту. В даному випадку це моя папка FS84, це корень мого сайту, корень мого проєкту. І це відповідний шлях, відповідно, от тільки до цієї папочці. Тож вона мені вказує на все, що знаходиться зараз в цій папці. Отже, я обираю папочку Image, мені, мабуть, навіть є підказки, і свій логотип. Додала такий шлях. Що таке абсолютний шлях? Абсолютний шлях – це коли ви вказуєте повний URL. Тобто у нас є протоколи HTTP, HTTPS, ну, зараз я не буду на цьому акцентувати увагу. Тобто у нас є протокол, є назва сайту, наприклад, і є там якась картинка у нас в Гуглі, і я хочу її собі на сайт загрузити. Тобто цієї картинки в мене в проєкті, в сайті моєму немає, але вона є на якомусь сторонньому ресурсі. І в даному випадку я не можу використовувати відносний шлях до цієї картинки, бо вона зберігається хто зна де. І для цього мені потрібен абсолютний шлях, і я його записую повністю. Відносний шлях – це лише стосовно вашого проєкту, вашого сайту. І він буде працювати тільки в вашій директорії.